Етапи, які ви маєте пройти під час ортопедичного лікування. Перше — планування. Ми разом з вами плануємо повністю всю нашу роботу згідно тих всіх очікувань, які ви хочете. Ви даєте нам цю всю інформацію, ми збираємо всю інформацію від вас, тобто це фото, ваші очікування, скани, КТ, це все загружаємо в одну програму, моделюємо. Друге — це примірки мокапу, ми дивимося, як вам, чи вам все подобається. Тоді третє, ми обшліфовуємо ваші зуби. Ми ставимо тимчасові клінічні і відправляємо вас додому очікувати свої лабораторні тимчасові на 5-7 днів. Тоді, після 5-7 днів ви приїжджаєте, ми встановлюємо клінічні тимчасові, які вже будуть повторювати форму постійних. І тепер на цьому етапі ми можемо вже чекати 2 тижні, декілька місяців для того, щоб повністю з вами узгодити майбутню роботу. Ми можемо зробити декілька корекцій, ми зможемо робити декілька примірок цих лабораторних тимчасових, саме ті, що в естетичній зоні. І лише тоді, коли ми повністю з вами затвердили дизайн, коли ми повністю з вами затвердили форму, всі ваші відчуття, і лише тоді ми переходимо на постійні. І коли ми даємо завдання зробити постійні, нам треба плюс-мінус 20 днів для того, щоб виконати постійну роботу. Ми виконуємо постійну роботу і фіксуємо. Ми можемо фіксувати як всі зуби за один раз, так і, наприклад, кожну щелепу окремо. Якщо ми говоримо про якісь менші роботи, всі ці етапи ви також проходите, але, можливо, трішки швидше, менше адаптації, менше якихось специфікацій, але якщо це велика робота, то це десь ось такі терміни.